Зміни до Конституції з децентралізації державної влади мають пройти широке громадське обговорення. Строки проведення таких заходів досить жорсткі – до вересня поточного року. В облдержадміністрації утворили організаційний комітет, якому ставиться завдання розробити жорсткий календарний план громадського обговорення в області. Участь у роботі комітету візьмуть експерти, громадські активісти і представники влади.
Ми сьогодні е, формально, ну, стоїть, як на мене, задача затвердити якийсь план декларативний, щоб повісити на сайті е, адміністрації якби е, реліз про те, що захід відбувся. Тобто, ну, давайте все ж таки зрозуміємо на початку, спільно обговоримо, яка наша задача і яка наша роль. І далі від того відштовхуватимемося е, вже ґрунтовно, формуючи план діяльності.
Від фахівців чекають ґрунтовних експертних доповідей щодо змін до Конституції, які будуть зрозумілі простій людині.
Основне наше завдання – максимально інформувати в даному випадку е, про проведення таких заходів і конкретно яких заходів. І ви слушно зауважите, який результат ми хочемо від цього, тобто на який фініш ми виходимо. І з чим ви, і з чим ми виходимо? Чи ми виходимо з конкретними пропозиціями, чи наше основна, основне завдання – це інформування.
Переконувати і просвіщати треба сільську громаду. Як це зробити, вносить пропозицію радник голови облдержадміністрації Петро Рудницький.
Ми маємо можливість утворити, ну скажімо, групи мобільні. Навіть цих членів нашого комітету організаційного з залученням спеціалістів і не тут проводити. Житомир переконаний.
Фундаментальні зміни до головного законодавчого документу держави мають врахувати сьогоднішні виклики. Тому результатом обговорення повинно стати не тільки широке інформування, а й збирання експертних думок.